Ну що, ось так і починають вести свій YouTube канал. У мене нема плану, але дуже є велике бажання. А сьогодні вночі, після чергового страшного обстрілу Києва, в якийсь момент, коли прямо над будинком щось дуже страшно свистіло і летіло, я пообіцяла собі, що от сьогодні, якщо все буде добре зі мною, з моєю родиною, я сяду і запишу перше відео. І от настав ранок, день, і я не знаю, про що я буду писати зараз і говорити, але я пишу, тому що я Всесвіту пообіцяла вже черговий раз, і я розумію, що я маю це зробити. Мене звати Настя. І я не впевнена, що цей канал буде суто про моду і стиль. Чому суто про моду і стиль? Тому що я двічі стилист, як я себе називаю. Тому що я стилист по волоссю, я стрижу і фарбую дівчат, і ще я стилист по одягу. Я допомагаю людям знайти свій стиль в одязі. Але я не впевнена, що це буде суто цих тем касатися цей канал. Я думаю, що це буде авторський канал в стилі жити життя. Як я нещодавно мені прийшла ця фраза, але впевнена, що залишатися людиною на світлому боці нам допомагає краса та любов. Тільки заради любові людина приходить в цей світ, тільки заради щастя, для того, щоб бути щасливим. В кожного свій шлях, і а, кожен своїм шляхом і досвідом приходить до цього. А я люблю все очима. Для мене краса в образі, краса в тілі, в одязі, на фотографіях, у відео. Так, я не сказала, я ще займаюся фотографією, я дуже люблю фотографувати. Фотографії за мною багато-багато років, це моя улюблена камера. Там ще мої об'єктиви, ось мої, моя бібліотека книжок з фотографій, з історії моди, з стильних домів і так далі, і так далі. А там все нижче, оце все, там художнє і про квантову психологію. <laughs> Так, ну, я розвиваюся духовно різносторонньо. Так ось, я вважаю, що, що жити як творець, чим, чим би ти не займався, навіть якщо ти метеш вулиці, прибираєш, так, або комусь допомагаєш волонтерам, або, я не знаю, будь, будь-яку справу візьміть. Це творчість. Це творчість. І ми творимо цей світ, і ми несемо йому красу, якщо ми несемо користь, не як наші сусіди. Тому я знімаю свої фотографії. Кожного дня я шукаю якийсь гарний момент в своєму дні.
щоб його можна було сфотографувати, зняти, запам'ятати. Кожного дня майже я знімаю якесь коротесеньке відео. Я навіть не кожного дня його публікую, але я знімаю. Кожного дня я намагаюся вбратися гарно, відповідно моєму стилю, моєму образу, моєму почуттю, моєму характеру. Кожного дня я намагаюся щось зробити або не зробити, але все одно ем, от я сьогодні майже нічого не зробила. Ну, вибачте, після такої ночі це було складно. Я просто навіть вийшла до вас в піжамі, але в моїх улюблених перлах. Це моя броня. Це те, що дає нам якусь опору, внутрішню опору. Не знала, про що я буду записувати це відео, але напередодні мені е, промількнуло відео. Напевно, це був якийсь захід бренду чи бутіка якогось магазина, або відкриття, або нова колекція. І це було відео, де збиралися дівчата, ось вони там пили коктейлі, що спілкувалися. Така була світська вечірка. А, але що я помітила, що майже всі, та, вони всі були вдягнуті трендово, але майже всі були однакові. Тобто я не відчувала якоїсь різниці поміж ними. Вони були різного зросту, наче комплекції, там, може там взуття, якось там сумочки, але загальною масою вони були однакові. Ось я до чого? Ось чому, на мою думку, всі ці відео про тренди, про як носити там білу сорочку, або там стильові різні чати, що от дивіться там зараз в магазинах т-т-т-т. Я сама таке роблю. Але розумію, що це не роб-, не працює для всіх. Не працює на загал, це працює конкретно якійсь персоні, якій це підходить по її характерному стилю. Ось це перше, що ви маєте знайти, свій характерний стиль. Чи потрібна вам взагалі та біла сорочка? Чи ви обійдеся картатою, е, футболкою, наприклад? Ваша база не чорні брюки, а сині джинси, або білі штани, або шорти чоловічу у рожеву полоску. Ну так, тренди – це класно. Ні, мода – це відображення часу. Можливо, це був а, якийсь омаж бренду, так? Або дівчата навмисно всі вдялися в о, одну і ту саму колекцію, да, цього бренду. Я не розгледіла. Але перше, що мені кинулося в очі, і перша думка, яка проминула, вони всі однакові. Я вважаю, на мою думку особисто, не працює це слі-, сліпе слідування трендів, да, коли ви дивитесь відео.
Зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому влітку трендово оце. Та-та-та-та, і ми одягаємо всі це. Ні, якийсь окремий тренд вам підійде, якщо це підходить вашому особистому стилю. Тому що ваш особистий стиль складається не тільки з рис обрисів обличчя, чи обрисів тіла, чи пропорцій тіла, чи підтону, да, кольору вашої шкіри і волосся, чи контрасту вашого, чи зрісту вашого, чи взагалі форми вашої фігури. А й стосується, саме головне, вашого характеру, вашого характерного стилю, вашого архетипу, можна так сказати. Саме який настрій ви несете. Це не означає, що ви маєте, якщо ви, наприклад, творець, да, що ви завжди маєте ходити в пір'яному боа і в перлах або в береті. Так, ви будете в цьому ходити періодично, а може більшість часу, але інколи у вас буде інший настрій, буде більш романтичний, або навпаки, більш меланхолічний, або ваш архетип суміжний з, я не знаю, з пошуківцем, да, чи правителькою. Це вже предмет досліду саме вас. Тому, перш за все, що б ви не робили, треба починати з себе, зі свого стану. Відповіді на питання, хто я, для чого це мені. Як і в пошуку свого образу і характеру стиля, так і в характеру стилю свого життя, в принципі, в цілому. Але ці атрибути стилю можна перефразувати, да, цю фразу, що «скажи мені, у що ти вдягнутий, і я скажу, хто ти». Одразу просто люди зустрічають вас перше по одягу, да, потім розуміють вже в розмові, хто ви такий, але перше, що вони бачать, це ваш образ. Тому це дуже важливо. Зараз мені здається, боже, на що я зараз це говорю, тому що да, після таких страшних обстрілів, прямо от перед цим відео, як я сіла записувати, я отримала повідомлення, що у мого знайомого зруйнований будинок. Я думаю, стиль, ну хіба це? Але ні, ми маємо жити, ми маємо робити свою роботу. І от сьогодні мені щось особливо хочеться жити прямо на зло всім сусідам. Тому сусідам вітання, проходьте повз. Якось, якось підсумовуючи це відео, я вважаю, що в першу чергу треба дізнаватися, хто ти є. Відповідати собі на питання, хто я, для чого я, що я хочу чим цим, чим цим, що я хочу е, сказати світу. І не боятися це робити. Так, Я, яка зараз зараз трушу, сижу на стулі, але ні. Сьогодні я вирішила зробити як, як по правилах квантової фізики. Я сьогодні пола трубка, от мені прийшов цей ток, да, енергії, я відчула цей імпульс, що я маю це зробити. Я повністю відкриваюсь і випускаю це в світ. Значить, так треба. Тому що якщо я це не зроблю, ця енергія закупориться в мене, це я буду як потім болоти, мені буде погано, енергія потім не повернеться до мене, і вона просто піде до когось іншого, хтось інший це зробить. Тому я буду це робити. І ось, якщо вам буде цікаво розбиратися в темах стилю, моди, фотографії і відео, всього естетичного, що бачать наші очі, але трошки з нотою духовного розвитку і квантової фізики, <laughs> залишайтеся на цьому каналі. Підтримайте мене лайком чи підпискою, чи вашим коментарем. Вибачте, що так було сумбурно в цей раз. Обіцяю, що наступного разу я вийду підготовлена. Боже, дякую тим, хто дослухав мене до кінця.